І тут так само зовнішньою частиною і затягли. Є, тепер спробуємо натягти полотно. Задля цього все і було. Так. Як пам'ятаєте, в мене <clears throat> давнє бажання дов'язати ось це полотно. Я його купила ще в книжковому клубі, ще року в 11-му чи в 12-му. Давно це було заради ось цього тубусу, щоб у ньому зберігати усі-усі свої гачки, спиці, все-все, що можна. Бачите, він тут регульований. Заради нього я й купувала ось цей набір. Нині вже в мене є дуже багато різних органайзерів, тож цей набір мені тепер тільки як вишивання. І я вже тут щось і поставила. Кожного року приблизно о цій порі я згадую, що маю рушник. Це рушничок, яким можна прикрашати ікони, як ви бачите, він дуже довгий. Я не знаю, там метрів зо два. От, можна прикрашати стіл на свята, на кутю, на Пасху. От. І я щороку хочу його дов'язати, але я дов'язати, <laughs> довишивати, але я вишила тільки з однієї сторони і те не всю частину. Вишивка бісером. От, з тильної сторони ось так вона виглядає в мене дуже файно, охайно. З лицьової ось так. Тож, закріплюємо. <laughs> Закріплюємо нарешті це полотно і стаємо до роботи. Так, щоб охайно закріпити, я дуже хвилююся. Я не впевнена, що в мене вийде закріпити рівно, але я дуже постараюся. Так. Ось. Так, ну, начебто одну сторону рівно закріпили.
Можна так підтягти. Це не обов'язково, це просто можна зробити. Я це роблю задля того, щоб <clears throat> закріпити зверху, і щоб в мене було що відкрутити трошечки. Ось тут вгорі так само треба трошки підтягти. Так само одразу два зажима буду брати. Ось. І розправляємо. Тепер варто полотно натягти і закріпити. Ось так файно у нас із вами вийшло натягти полотно. І я сподіваюся, що це допоможе мені швидше завершити цю роботу. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що були присутні в такий <laughs> момент, що я нарешті згадала за цей верстат. Ось такого зробимо. Продемонструю, що тут ще повно роботи. Ось так. І сподіваюся, що коли не тримаєш в руках, а обидві руки маєш вільні, одна бере бісер, друга вишиває голочкою, пришиває. Я сподіваюся, що це дасть швидші результати, аніж в руках. Друзі, зустрінемося в стрімі з вишивкою. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!